Зараз ми вбиватимемо варденів. Два вардени, тому що я випадково заспавнив їх двоє. А тепер двоє їх потрібно. Стоп, що? Чи я їх не вчасно вдарив? Питання. А ну, піднімаємося, піднімаємося. І. І. Ніякого урону я не проніс. Їх тут двоє, і це важкіше, тому що їх тут два. Вардени два. О! О! Пішло діло. А ну-ка. Молочка треба попити. І далі поїхати. У мене должно бути пляшка, а ні. Чого ніякого урону по ньому немає? Питання до Майнкрафт, чого в нього п'ятсот хп? О, о. Все, наша чи виконана. А тепер останній варден для перемоги. Від... Відмічаємо і. А чо? Чого? Чого так слабо? Трьох варденів ми сьогодні вбиваємо. Ще в мене два нових відео на каналі. Так. Нам потрібна булава.
Hey, soy Drunasom, sí, pero no tengo tiempo para explicarte Security Craft. ¡Comencemos! Este mod de Karmaland nos añade nuevas maneras de mantener seguros lugares e inventarios de visitas no deseadas con una multitud de bloques interactivos y explosivos. Entre ellos están la cámara de seguridad. Colócala donde
Все. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!